Привіт, героїчна Херсонщина. Мене звуть Павло Дерев'янко, я письменник, автор фентезійної трилогії «Літопис Сірого Ордену». Перша її книжка «Аркан вовків» вийшла у 2019 році. Я чудово пам'ятаю, як восени, а саме в жовтні, я презентував її в Херсоні та в Голій пристані. Тож я знаю цей край, я люблю його, і я сподіваюся, що вже дуже скоро його повністю звільнять. Щодо моїх книжок, то, як я зазначив, це фентезі, темне фентезі в декораціях альтернативної історії України, де держава Хмельницького вистояла і де їй в цьому допоміг таємничий Сірий орден, братство характерників, людей, які підписали криваву угоду з потойбіччям, отримали за це надлюдські сили, а разом з тим і прокляття. Але вони свідомо йдуть на цей крок заради захисту своєї батьківщини. І всі три книжки розповідають про вовчу стежку, про юних хлопців, які з першої книги виростають до дорослих чоловіків у третій, про всі ті знегоди, які їх чекають на цьому шляху, про ці всі випробування, які їх спіткають тощо. Якщо перша книга, вона, можна сказати, Янка Далтова, її можна читати підліткам, то друга і третя – це вже доволі дорослі, похмурі, криваві твори. А третя книгу, яку я закінчив 23 лютого 2022 року, і вона вийшла наприкінці грудня, взагалі не радив би всім, хто переживає війну дуже глибоко, тому що ця книга може ретравматизувати. Менше з тим, я закликаю вас читати сучасних українських письменників, їх багато, вони різні, вони пишуть у всіх жанрах, і, повірте, вони можуть вас приємно здивувати. Тож підтримуйте українське, вірте в нашу перемогу. Слава Україні!